Тож останнє приготування, емоційне коло від збірної Грузії. Ми можемо розпочинати наш поєдинок.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Всі фізичні сили на цей ривок, які у нього були, мені здається, він використав. Класна комбінація, вихід на ударну позицію, гол! Забиває збірна Сербії. Ну, неймовірно якісна передача. Це такий розрізний навіс, можна сказати. І м'яч опиняється поблизу штрафного майданчика збірної Грузії. Удар в дотик в правий верхній кут воріт. Які тут можуть бути питання до умовного голкіпера? А от від грузинів. Удар по воротах один. І добивання немає. Перегляд ВАР. Все ж таки не можуть розібратись без головного арбітра. Він йде до монітору. А з приводу пенальті у ворота збірної Сербії після удару Екізашвілі. Дивимось вкидання ауту. Екізашвілі головою намагається спрямувати м'яч десь в бік воріт. І у відповідь якраз таки Алекса Барач, здається, третій номер збірної Сербії. Грає рукою, і арбітр призначає пенальті. Буде виконувати удар з пенальті. Гвардадзе удар в лівий нижній кут, і Грузія зрівнює рахунок 1-1. Відтепер на табло. На 11-й хвилині забиває 18-й номер збірної Грузії. І тому саме Грузія опинилась на другому місці і сьогодні грає проти збірної Сербії. Сербія атакує, удари, добивання немає! Немає добивання. Як же класно зараз Чедомір Томчич використав цей епізод. А тепер момент в атаці у збірної Грузії. Можливо, тут під удар викатити 11-му номеру. Ну, вже пригальмували цю атаку і лише тепер м'яч доходить до Бідзінашвілі. Бідзінашвілі між лініями, удар по воротах. Легесенький удар. І тому вдається зреагувати. Владимир Баїч стрибає і спокійно фіксує м'яч у руках. Жарко Матіч, передача і удар! Як зараз не влучає у площину воріт в цьому епізоді. Можливо, з прямим ударом по воротах зараз буде спроба. Є прямий удар по воротах, тепер треба контролювати контратаку. Ну, вдається одразу ж перехопити цей м'яч і останню навалу зробити якісною. Отаке вкидання за ауту, спроба добивання, удар по воротах, гол! Забиває збірна Сербії. І останні секунди першого тайму дозволяють їм вийти вперед. Автором забитого м'яча стає Жарко Матіч.
Збірна Грузії сьогодні замало якось б'є за меж штрафного майданчика, хоча це їх основна нібито зброя. Вони чехам у останньому турі групового етапу забили за меж штрафного майданчика. Тепер момент вже для збірної Сербії, рятує свою команду Сефіашвілі. Це люди, які володіють дуже якісним ударом за меж штрафного майданчика. Зараз стандарт біля м'яча саме Хабалаєві. Його удар по воротах виходить потужним, але він приходиться у футболіста збірної Сербії. Контратака одразу від них. Можливість Губерініч, удар по воротах, каркас рятує. Апеляції щодо того, що м'яч перетнув лінію воріт і що має бути зараховано гол. Сефіашвілі. Одразу два футболісти йде в пресинг проти нього, але такими довгими передачами Сефіашвілі сам себе і підставляє під такі контратаки. Тим паче, як серби через центр зараз лізуть. Передача, удар, знову каркас воріт. На цей раз стійка рятує ворота Сефіашвілі і ворота збірної Грузії. Можливо, зараз буде спроба удару по воротах. Каркас! Тепер каркас вже рятує збірну Сербії, але, здається, цей каркас був все ж таки після сейву Владимира Баїча. Дивимося ще раз. Рикошет від коліна і ні. Тут виключно сейв від Баїча. Удар по воротах, Сефіашвілі рятує! Рятує свою команду. Абсолютно всі гравці збірної Грузії вимкнулись, подумали, що там порушення правил. Ще одна можливість. І Паненка яка? Яка Паненка все ж таки залітає у ворота збірної Грузії. Сефіашвілі зіграв дуже і дуже невдало. Красивезний гол збірної Сербії і асист від Владимира Баїча. Він рукою вкинув цей м'яч і далі вдалося перекинути. Сефіашвілі не просто відвернувся від цього м'яча. Він не хотів, здається, реагувати взагалі. 3-1 перевага – це вже, звичайно, більш комфортна історія для сербів. Чедомір Томчич скидає далі в центр. Удар по воротах, Сефіашвілі тут рятує. Класно п'ятою прокидає повз суперника зараз. Ще пробити по воротах! Який гол від грузинів у відповідь! Яка ж технічна, індивідуальна майстерність зараз. Восьмий номер вирішує тут питання. Георгій Апціаурі забиває. П'ятою прокидає собі на хід. Подивіться, набирає швидкість і далі ще й головою встигає прокинути собі м'яч і пробиває. І теж асист від голкіпера. Два асисти від голкіперів і два асисти після вкидання м'яча рукою.
Стандарт поблизу воріт збірної Грузії. Губерініч, його удар одразу по воротах, Сіфіашвілі рятує. Гаррі Церетелі тут на позиції ударній, якщо відкинути на нього м'яч. Ні, тепер Церетелі має оборонятись. Один в один проти Губерініча. Губерініч ближній кут, його удар, Сіфіашвілі відповідає своїм сейвом. Спроба розрізати зараз захист сербів. Удар по воротах, який же сейв від Владимира Баїча! Класну трічку зараз розіграли. Такий трикутник комбінаційно побудований. Сіфіашвілі, має він завантажувати м'яч вперед. Інших варіантів просто немає. Можливо, зараз остання потенційна атака від збірної Грузії. Ні, це перехоплення, це контратака вже у відповідь від сербів, але Губерініч дуже влучно притримує м'яч спиною. Скільки ще секунд дасть дограти арбітр? Скільки ще часу буде? Ніколос Коплатадзе просуває м'яч вперед. Це знову перехоплення від сербів. Губерініч на правий фланг. Падіння. І що, все? Все. Фінальний свисток. Збірна Сербії крокує до 1/4 фіналу чемпіонату світу з мініфутболу 2025 року. Дуже якісний і цікавий поєдинок в рамках цього турніру ми побачили.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.